Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні готую тірамісу. Для початку 3 яйця розділяю на білки та жовтки. Потім окремо збиваю білки без цукру. До жовтків додаю 2 ложки цукрозаміннику, у мене стевія. І також збиваю до білого кольору, щоб цукор розтанув. До жовтків з цукром додаю сир маскарпоне. Ретельно перемішую, щоб маса стала однорідною. До цієї маси додаю 2 ложки лікеру, можна не додавати. І знову ретельно перемішую, щоб маса стала гладенькою. Потім білкову масу перекладаю до жовтків з сиром. Без міксеру, вже просто за допомогою вінчика легенько отак поєдную. Коли маса стане гладенькою, крем готовий. Далі найпростіше. Беремо цукрове печиво савоярді. І в форму викладаємо шарами. Печиво макаємо у зарані приготовлену каву, яка остужена вже. І отак одну частинку крему, приблизно половинку, викладаю на печиво. Розрівнюю лопаткою. І викладаю інший слой печива, також обмакнутий в каву. Якщо печиво не поміщається, як у мене, просто трішки обламую печиво. Все, друга частинка крему розрівнюю. Наш тірамісу готовий. Ставимо на декілька годин в холодильник. При подачі притрушую какао. Все, можна спробувати наш смачний десерт. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.